Ну, чтобы действительно показать, что я футболист, умею по мячу попадать, чуть-чуть вот.
Професійну футбольну кар'єру колишній півзахисник Луганської «Зорі» та харківського «Металісту» Ігор Шопін завершив ще у 2010-му, але про політичну замислився лише після початку війни на Донбасі.
Был я тренером по футболу в Луганском училище. Потом ситуация заставила уехать с оккупированного Луганска домой. Я сам отсюда родом. И увидел процессы, которые здесь происходят. Ложь, везде коррупция. И решил внести свой посильный вклад. Просто донести людям, что можно жить неплохо.
Ігор не приховує, він ще сумує за футболом, однак наразі поставив собі за мету по-спортивному навести лад у рідному селищі.
Ну, не говорю, что я самоуверен, ну, конечно, верил. Я отсюда родом, меня здесь знают все. Новоайдар самый плохой районный центр со всей Луганской области. Почему? Грязь, мусор. Я хочу этим заняться.
Колишній гравець Вищої футбольної ліги України ще з молоду затямив, що запорука успіху – це лише 5% таланту, інші – працездатність.
Я делать собираюсь, просто делать. Хочу сделать что-то полезное, чтобы улучшить качество жизни новоайдарцев. Вот и все.
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Новоайдар. Ми разом.